Привіт, мої маленькі мандрівнички! Сьогодні я запрошую вас у подорож прекрасним містом Житомиром. Одна з найгарніших будівель міста – це Житомирська філармонія, де протягом усього року проходять концерти, фестивалі та виступи. Серце Житомира – це вулиця Михайлівська. Це затишна пішохідна вулиця з безліччю кав'ярень, ресторанів та магазинів. Щодня тут можна зустріти вуличних музикантів, художників і усміхнених людей. Парк барона де Шодуара – це гарне місце для відпочинку, фото. Житомир розташований на мальовничій річці Тетерів. Одне з найпопулярніших місць біля річки – це підвісний міст, довгий і вузький, що з'єднує два зелені пагорби. Поруч знаходиться голова Чацького, величезна скеля, схожа на людське обличчя. Житомир також пишається музеєм космонавтики імені Сергія Корольова. Тут можна побачити справжні скафандри, супутники і навіть частини ракет. Житомир – це більше, ніж просто місто. Це місце з душею. Ласкаво просимо до Житомира, міста, яке надихає.